Дорогі друзі, шановні колеги та пацієнти, від імені Нефроцентру щиро вітаю вас з новим 2025 роком. Минулий рік був непростим для нашої країни, та ми віримо в нашу державу і продовжуємо покращувати якість надання послуги в Україні. Ми відкрили нові центри в Сарнах, Радивилові, Городку. На початку нового року відкриємо центр в Одесі. Це все відбувається лише завдяки вашій завзятій, відданій роботі. Наша команда є основа діяльності Нефроцентру, і я щиро дякую вам за вашу роботу.
Шановні наші пацієнти, від щирого серця вітаємо вас з Новим роком. Ми раді бути частиною вашого життя і бажаємо вам, щоб цей рік приніс лише позитивні емоції, здоров'я та щастя. Нехай кожен день буде сповнений надією та радісними моментами. Пам'ятайте, ми завжди тут заради вас.
Шановні пацієнти, вітаємо вас із зимовими святами. Для нас важливо, щоб ви завжди відчували підтримку, турботу і якісний підхід у лікуванні. Нехай новий рік принесе душевний спокій, стабільність і тільки хороші новини. Ми завжди поруч, щоб допомагати і піклуватися про вас.
Шановні колеги, ми маємо пишатися тим, чого досягли у 2024 році. Це результат нашої спільної праці та професіоналізму. Попереду нас очікують нові амбітні завдання. Переконаний, що разом ми здатні на ще більші успіхи. Дякую кожному з вас за відданість спільній справі.
Дорогі колеги, хочу побажати нам нових успіхів, взаємної підтримки та задоволення від нашої важливої справи. Разом ми змінюємо життя наших пацієнтів на краще.
Нехай 2025 рік стане роком перемоги, роком успішного розвитку кожного з вас. Добра, гармонії і здоров'я вам з Новим роком!